Привіт, тренере! <laughs> Я розумію, що тебе дуже зацікавив мій рекламний пост, моя реклама. Я тобі дуже вдячний, що ти перейшов за посиланням. Про що йдеться мова? Я розумію, що в тебе дуже багато роботи. Іноді буває. В тебе дуже мало часу. Іноді буває. А буває навпаки. Зовсім немає ані роботи, ані клієнтів і часу вдосталь. Проте в мене є певна система, певний продукт, який завжди дасть тобі і клієнтів, який завжди дасть тобі і твою улюблену справу, улюблену роботу, і ти завжди будеш при ділі. Що це за система? Дуже просто. Це онлайн-супровід. Давай відкинемо всі е, непотрібні речі, да, як за, як за принципом Парето, і будемо брати тільки те, що приносить результат, те, що приносить фінанси, те, що приносить клієнтів. Розумію, є декілька видів роботи в онлайні, і всі, про всі ці методи ти думав, сподівався, мріяв. Один з них, самий популярніший, це продавати свої тренування, запаковані в дуже класних відео, положені на яких сайт. Сайт – це самий вищий пілотаж, що тільки може уявити для себе фітнес-тренер. І програми харчування. Тренування, програми харчування на дуже красивими сайтиками, е, з переліком, з переліком вправ, з прайс-листом, і ти думаєш на автоматі, людинка буде заходити на цей сайт, натискувати кнопочку, купляти цю програмку, купувати цей план харчування, і людина буде отримувати результат. А ти будеш заробляти великі гроші. Це неймовірно. Чому? Тому що е, харчування в інтернеті безліч. План тренувань безліч. Натискуєш Інстаграм, натискуєш Ютуб, і цих вправ, цих тренерів, цих планів харчувань досталь і безкоштовно. Навіщо платити, коли це вже є? А тренер, в свою чергу, витрачає великі кошти, витрачає час, щоб засняти ці всі е, відео, виложити на якусь платформу, заплатити таргетологу, просувати цей сайт. І на виході заробляє або дуже мало, або мало, або взагалі нічого не заробляє, тому що це нікому не потрібно. Інший варіант – створити якийсь курс, створити якийсь марафон, запускати, прогрівати, створювати якісь чудодійсні, не знаю, методики. Проте це теж не працює. Чому? Тому що бракує фінансів на початку. Треба створити дуже крутий онлайн-продукт, запакувати його, щоб хоча б баксів двісті-сто коштував. Треба, щоб була команда, треба, щоб був свій продюсер, треба, щоб була своя е, певна екосистема. Е, спочатку це зробити майже неможливо, тому що ти ж тренер, ти ж не маркетолог, вибач мене. Є інша система, ти береш, вмикаєш Zoom і починаєш танцювати перед камерою, типа це онлайн. І, звісно, це крута тема. Ти не їздиш в зал, ти не орендуєш такі приміщення, але ти витрачаєш той же самий час, ти витрачаєш е, свої знання, ти продаєш не свої, е, не свій досвід, не свою експертність, а продаєш свої, свій час. І це коштує небагато, тому що ти вирішуєш не всі питання, да? Ти вирішуєш, вирішуєш якусь частинку з потреби людини. Да? А людина насправді хоче результат. І ти маєш цей результат гарантувати, адже ти можеш подивитися в зеркало, і ти побачиш відображення себе. В тебе є форма, в тебе є біцепси, в тебе є прес, в тебе є попа, якщо ти <laughs> фітоняшка. А, принаймні ти думаєш, що таке є. І на це ти витрачав, ти витрачала дуже багато часу. Ти пройшла дуже багато, пройшов дуже багато курсів, приймав участь у багатьох змаганнях, працював над собою ментально, проходив різні медитації, ретріти. І на виході маємо ту картинку, яку ти маєш. За десять, за п'ятнадцять, за двадцять років ти створив своє ідеальне тіло, створив ідеальний е, свій майндсет. А людина хоче тебе дублювати. Клієнт хоче отримати те, що ти маєш. А ти що продаєш? Ти продаєш просто тренування. Просто в зумі, як правильно присідати, як правильно їсти м'ясо, м'ясо з салатом. Насправді людині треба давати повністю твій досвід. Це наставництво, це дуже крутий продукт. І як це все діло упакувати, як створити класний, дійсно результативний продукт, як знайти клієнтів, як створити дійсно е, безкінечний потік клієнтів з Європи, з Америки, з України, як продавати на великі чеки. Я це все навчаю в своєму наставництві. Е, Знаю, що тобі це цікаво, знаю, що тобі цей формат подобається і розумію, що ти вже до цього готовий. Тому негайно пиши в Директ, ми з тобою вийдемо на десять-п'ятнадцять хвилинну розмову по Viber або WhatsApp, або Telegram. Я проведу для тебе діагностичну сесію, подивимося, що ми можемо з тобою зробити, яким методом ми будемо з тобою співпрацювати, і дізнаєшся, як це все діло відбувається, як мої студенти вже за перших місяць-два виходять на дохід від двох тисяч доларів, за півроку на п'ять тисяч баксів і за рік самі круті кейси десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Тому чекаю тебе, до зустрічі.